І можна ваше враження від нашого міста? Ви трошки не змогли погуляти містом, але як вас прийняли проте?
Ми пройшлися трішки навіть по набережній. Звичайно, прекрасне, чудове місто, яке має храми, яке має духовні осередки, бо місто без храмів духовно є неповноцінним. А в місті є декілька храмів, в яких постійно лине молитва за Україну, лине молитва за наших українських воїнів, за наш український народ. І я переконаний, що незабаром всі храми будуть належати до нашої помісної Української православної церкви. Це незворотній процес, він розпочався і він завершиться успіхом. Всі містяни будуть в одній українській церкві молитися до Бога і служити інтересам свого українського народу.